Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 31 серпня та 1 вересня 2025 року. Сьогодні 31 серпня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Це день дуже стресових та напружених енергій переходу місяця з першої у другу фазу. Бережіть, будь ласка, себе, відпочивайте. Тим більше, що ніяких посівів та посадок не проводиться в цей час, розсаду не турбуємо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Не рекомендуються поливи, це знак стихії вогню, а от підживлення рослин навіть небезпечні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 31 серпня сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 1 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися ще в знаці Стрілець. Вже можна сіяти насіння зернових сидератів і посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду не турбуємо, знак стихії вогню. І дуже сприятливий день для збирання насіння, овочів та квітів. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ми рухаємося до повні. Не рекомендуються поливи, а от підживлення рослин навіть небезпечні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 1 вересня сприятливий час для різних заготівель та для закладки овочів, фруктів на зберігання. Важливо для здоров'я на 31 серпня та 1 вересня 2025 року. Місяць у знаці Стрілець, а це значить, що дуже вразлива печінка. І тому будьте обережні з алкоголем, з копченостями, виключайте їх із свого меню, виключайте з меню жирні продукти та й будьте дуже обережні з ліками. Що ж готуємо для здоров'я? Овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса для тих, хто їсть м'ясо. Готуйте дуже смачні страви із риби, із морепродуктів, молочних та кисломолочних продуктів. Дуже корисні морква, буряк, топінамбур, капуста, петрушка, селера, кріп, базилік, пастернак. Для приготування різних страв використовуйте рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Удачі у всіх вам справах, миру та добробуту і усіляких-усіляких вам гараздів. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!